Добрий день, любі дітки! Дітки, запрошую вас у країну грамоти. А що таке грамота? Грамота – це наука, яка вивчає наше мовлення. Ми всі спілкуємося з вами словами. Слова утворюються зі звуків. Звуки ми вимовляємо ротиком. Відгадайте загадки. В темнім лісі проживає, хвіст рудий, пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як звуть її? Лисиця. Ой, яка ж вона гарненька, пишнохвоста і руденька. Не звірятко, просто диво, невгамовне, пустотливе, вгору вниз, на гілку з гілки. Хто це буде, дітки? Білка, молодці. Дітки, а це хто? Вовк. А тут кого ми бачимо? Рись. А це хто? Жаба. А зараз що ви бачите? М'яч. А це що? Дім. Дітки, а що тут ви бачите? Кубик. А це що? Пірамідка. А це дуб. Все довкола має назву, і звірі, і предмети. Речей без назви не існує. У світі, на планеті. І все, що тільки бачить око, над нами і під нами. І все, що в пам'яті у нас, позначено словами. Дітки, все, що ми бачимо, ми називаємо словами. Слова ми говоримо, чуємо, пишемо, читаємо. Слова бувають довгі і короткі. Давайте назвемо коротке слово. Я. Слово коротке? Так, коротке. А слово бегемот. Довге слово. Дітки, кожне слово можна позначати умовними знаками. Смужками. Якщо слово коротке, позначаємо короткою смужкою, а якщо слово довге, позначимо довгою смужкою.
Отже, дітки, я називаю слово, і ми плескаємо долоньками. Слово мак. Хлопнули один раз. Отже, слово коротке. Позначимо короткою смужкою. Слово барабан. Плеснули три рази, тому це слово довге. Позначимо довгою смужкою. Слово замок. Плеснули два рази. Отже, слово довге. Позначимо довгою смужкою. Слово м'яч. Один раз плеснули. Отже, слово коротке. Молодці. Дітки, коли ми спілкуємося, ми вживаємо усі слова, і довгі, і короткі. Розглянемо картинку. Хто тут намальований і що робить? Дівчинка читає. А на цій картинці хто і що робить? Мама шиє. А ось така картинка. Дідусь читає газету. На цій картинці хлопчик катається на велосипеді. Дітки, такі відповіді називаються реченнями. А за допомогою ось таких смужок ми можемо викладати речення. Ось ми бачимо кого? Хлопчик. Позначимо ось так однією смужкою. Дітки, кого ми бачимо? Дівчинку. Позначимо однією смужкою. А ось ми бачимо, що вона робить. Складемо речення. Дівчинка малює. Викладемо речення за допомогою смужок. Ми з вами сказали два слова, тож викладаємо дві смужки. А чим малює дівчинка? Фарбами. Отже, скажемо реченням. Дівчинка малює фарбами. Ось так ми виклали. Ми сказали три великих слова. Дівчинка малює фарбами. І виклали три великі смужки.
Запам'ятайте, словом ми називаємо щось, а в реченні ми повідомляємо або розповідаємо про щось або про когось. Працюємо далі, складаємо і викладаємо речення. Уважно дивимось, кого ми бачимо і що робить. Дівчинка прибирає. Викладаємо смужками. Викладаємо дві смужки, тому що ми сказали два слова. Наступна картинка. Дівчинка миє фрукти. Три слова, три смужки. Дітки, давайте розглянемо цю картинку. Що ми бачимо? Сонечко. А що можна сказати про сонечко? Яке воно? Сонечко кругле, жовте, ласкаве. Викладемо смужками. Ми з вами сказали чотири слова, тож викладемо чотири смужки. А тут кого ми бачимо? Курчатко. А що про нього можна сказати? Яке воно? Курчатко жовтеньке, пухнасте. Ми з вами сказали три слова, отже, виклали три смужки. Отже, дітки, сьогодні ми з вами дізналися, що таке слово і що таке речення. Дякую вам за увагу. До побачення!